Всім привіт! З вами Влад з Вісника Підземелля, і це додаток до розширених гідів по класах D&D. Кожне таке відео присвячене окремому архетипу, не присутньому у базових книгах, і наразі це архетип бійця Лицар Пурпурового Дракона. Дуже рекомендую подивитись повний гід по заданому класу перед цим відео для більшого розуміння. А також тут обов'язково спитайте майстра, чи можна використовувати цей архетип у вашій грі через специфіку сеттингу. І якщо майстер дозволяє, то почнімо. Цей архетип знаходиться у путівнику до пригод узбережжям мечів. Насправді цьому архетипу надали інше ім'я в офіційних правилах, і це прапороносець. А лицар Пурпурового дракону це тільки для сеттингу забутих королівств. Але незважаючи на це, прапороносець – це лицар, який надихає інших на велич своїми хоробрими вчинками. Його простої присутності в селищі або місті повинно бути достатньо, щоб орки та бандити почали шукати легшу здобич і не зачіпали місцевих. Самотній прапороносець – це просто досвідчений воїн, але якщо він очолить загін побратимів, то він може перетворити навіть найгірше ополчення в світі на ефективний бойовий загін. Третій рівень – наказ згуртуватись. Ця здібність дозволяє бійцю, коли той виконує здібність друге дихання, обрати трьох союзників в 60 футах від нього. Кожен з цих союзників, який бачить або чує бійця, відновлює стільки пунктів здоров'я, скільки рівнів бійця у бійця. Ця здібність дуже крута, бо це як масоване лікувальне слово з деякими умовами, але це не є заклинанням. Дуже класно мати можливість просто за бонусну дію зцілити трохи і себе, і союзників у досить великій межі досяжності. Є уточнення від дизайнерів, що на непритомний стан здібність також працює, бо технічно істота чує вас. Поставлю тут найвищу оцінку, бо це дуже круто. Сьомий рівень – королівський посланець. Ця здібність надає бійцю майстерність переконливості, а якщо в нього вже є майстерність у цій навичці, то можна обрати іншу з чотирьох – приборкання тварин, здогадливість, залякування або артистичність. А на додачу бонус майстерності саме для переконливості подвоюється для бійця. Хороша соціальна здібність, бо безкоштовна навичка – це дуже гарно, та ще й одна з найважливіших наративних навичок. Але це нічого не дає для самого бійця, щоб бути ефективним, бо перемовники на кшталт барда або певного виду злодія все ж краще вміють переконувати. Поставлю тут просто високу оцінку, бо це кльово наративно, але безкорисно загалом, як здібність на вищих рівнях. 10-й рівень – сплеск натхнення. Ця здібність дозволяє бійцю, коли той виконує здібність сплеск дій, обрати одного союзника в 60 футах від нього. Цей союзник, який бачить або чує бійця, може провести зараз свою реакцію одну атаку зброєю. А на 18 рівні боєць може обрати двох союзників в 60 футах для цього ефекту. Це дуже крута здібність, бо це додаткова атака, хоч і іншому персонажу. Звісно, він повинен бути не заклиначем і бити саме зброєю, але неважливо, яка це зброя. А ще ця здібність просто вбивча, якщо надавати цей ефект вашому злодію, бо це додаткова не тільки атака, але й прихована атака. Бо хід технічно бійця. Однозначно найвищу оцінку цій здібності, вона дуже крута. 15 рівень – Бастіон.
Ця здібність дозволяє бійцю, коли він використовує здібність непоборний, проходячи рятівний кидок за інтелектом, мудрістю або харизмою, і якщо він не має стану недієздатний, надати перекид ще й союзнику в 60 футах, коли той проходить свій рятівний кидок, але від того самого ефекту, що й боєць. Звісно, союзник повинен бачити або чути бійця. Перекидати рятівні кидки від ментальних ефектів – це фантастично, а надати можливість це зробити союзнику – це взагалі феноменально. Це допоможе уникнути ефектів, які зазвичай виводять персонажів з бою або взагалі знищують свідомість. Однозначно треба ставити найвищу оцінку цій здібності. Лицар Пурпурового дракону або Прапороносець – це тупо бард. Тут, якраз, як я казав, у повному відео про бійця нам буде потрібна харизма як другорядна характеристика після основної, хоч здібності від неї не залежать. Але стиль гри буде схожим до барда, але героїчного і надихаючого лідера команди, причому досить ефективного механічно. Насправді майже всі закордонні гіди ставлять цьому архетипу посередні оцінки, аргументуючи це тим, що боєць повинен мати здібності, щоб краще битись, а не уходити в інші задачі. Але я особисто вважаю, що цей архетип дуже крутий, і якщо ви хочете справжнього надихаючого лідера і героя, то вам точно варто пограти за нього. Тут я поставлю найвищу оцінку, бо це цікаво, ефективно і потужно, хоч це все ще і не класичний боєць. Ось і все, ви готові грати цим архетипом, а з вами був Вісник Підземелля, до зустрічі!